3000 котлет, 300 буханок хліба, 250 кілограмів голубців і 30 літрів консервованого хрону. Таке свіже меню для наших бійців від буковинських волонтерів. Чергову партію домашніх страв приготували господині містечка Заставна.
Ця невеличка шкільна їдальня в містечку Заставна на кілька днів перетворилась на справжнє кулінарне царство. Ось тут місцеві господині смажать котлети для солдатів.
Ну, у нас такий рецепт, що мало хліба, більше м'яса, щоб з'їв дійсно солдат ту котлетку, би відчув, що це якась поміч.
Поки одні смажать, інші запікають. Голубці їх готують за старовинним буковинським рецептом. Понад 8 годин тримають в печі, стінки якої замазують глиною. Так готова страва може простояти й тиждень, запевняють господині.
Цими голубцями можна нагодувати мінімум 100 людей. Дивіться, як укладені вони віночком українським, всі голубці укладені.
Куховарять і чоловіки готують рибу за фірмовим рецептом. У меню короп і товстолобик.
Ми її розрізаємо так по хребті і робимо такі, от бачите, паляниці, щоб вона прокоптила, щоб було смачно.
Допомагати солдатам у Заставні почали ще минулого року. Гроші на харчі збирали всюди – в магазинах, на базарах і в церквах. Люди пожертвували понад 70 тисяч гривень.
Зворушливо, коли люди, які не дуже заможно живуть, але несуть там, як то кажуть, хто скільки може, і віддають.
Цього разу на схід відправлять кілька тонн харчів – котлети, голубці, курку під тістом, буженину, консервований хрін і більше тисячі буханців домашнього хліба. Всі страви приготовані з любов'ю, стверджують у Заставні.
Ой, це емоції, ну я не можу, ну ми все так робимо. Ці галушки, так крутимо їх, так над ними аж не знаємо, що їм ще туди дати, аби вони були смачні.
Повара є, але під час обстрілів, ну як то приготувати, як то зробити? А от з відьорочка достаєш голубці, це така вкуснота.
Містяни кажуть, готові й надалі готувати смаколики для своїх захисників. Головне, щоб ті швидше повернулись додому живими.
Хотілося б це скорше закінчилося вже.
Повертайте скоріше, повертайте скоріше з перемогою.
Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область.